Отже, друзі, продовжуємо. Хто дивиться не по порядку, я вітаю вас на каналі Чарівна порцеляна. І дякую за те, <coughs> що ви зі мною. Сьогодні я продовжую, в другій частині я продовжую показ знахідок з великої осінньої барахолки. І починаємо. Перед вами невеличка, зовсім невеличка за об'ємом, така ваза. Ну, на французький лад вона називається компотьєр, для фруктів, напевно, з компоту. <clears throat> Тут є прорізі, поєднання кольорів блакитного і позолоти, досить ефектне, хоча вона, так би мовити, простенька така, ну, не дуже яскрава. Тут клеймо компанії Haas & Čížek, Чехословакія написано. Ну, і це десь 60-ті роки. Компанія існувала досить давно, у мене і посуд був від цієї компанії, до речі, це невеличкий був у мене такий глечик з ситцевим малюнком. Він знаходиться зараз, моя підписниця користується ним. І я хочу, друзі, запропонувати, якщо вам буде цікаво, мені надсилають дуже багато фотографій, ну не дуже багато, але надсилають дівчата з фотографій своїх колекцій. Я інколи буваю вражена, абсолютно думаю, боже, що ж я можу показати людям, коли в них такі шикарні колекції. Я пропоную, хто хоче, зніміть свої найкращі речі, або ті, які ви хочете, або які вам найбільше подобаються. Може це бути відео, можуть бути фотографії. І я думаю, що було б цікаво от таку нашу спільноту порцелянову об'єднати такими невеличкими сюжетами. Я зроблю їх разом, таку, ну, єдиний такий кліп нібито. Для того, щоб, по-перше, пам'ятати, по-друге, подивитися, що є у кого. Якщо вам це цікаво, будь ласка, пишіть мені і відправляйте свої фотографії і відео. Я буду щаслива зібрати разом і показати це всім на загал. Далі трапилось ще одне тріо. Воно, до речі, досить гармонійно поєднується з попереднім компотьєром. Тут також це деколь. Деколь в таких рожево, ні, не рожево, це помаранчевий колір і блакитний, коричневий. Дуже гарна, подивіться, яка ручка. Це десь 30-40-ві роки, наскільки я розумію, за тим, що я знайшла. Компанія Hertel und Jacob. І це приблизно десь ось такі роки. Красиве блюдечко з таким малюнком. І ось така тарілочка. Білосніжна порцеляна, легка, гарна позолота збереглася. Десь вона, мабуть, ця трійка стояла у шафі, у вітрині. Ну, подивіться на цю ручку і на цю форму. Як на мене, це пісня. Наступна знахідка – набір розеток, 6 штук. Відразу скажу, що одна має тріщинку на денці, але тут клеймо 1909-1934 рік. Дуже старенька, цікава форма і фрукти. Це все деколь. І така досить якісна, дуже красиве оце золоте оздоблення, теж воно в більш-менш гарному стані. Ось такі, отак. Ну, фрукти дивіться самі, я вже не буду озвучувати, ви все добре бачите. Вони всі, мені здається, різні. Виноград, яблука з горіхами і полуниця. Ну, от, бачите, хоч їх 6, але все ж таки зустрічаються вади. Вік. І якби ви бачили, як воно, ну, я думаю, що ви бачили багато раз у інших блогерів, як вони це транспортують і в якому стані інколи купуєш. Тим не менш, дуже і дуже, вперше мені зустрічається дуже вдала річ. Карл Тільш. Ще зустрілась шкатулка доза для кексів, для чогось. Ну, доза це німецькою вони так називають. Вона досить ефектна. Подивіться, яка ручка. В гарному стані. Трошечки позолоту треба протерти краще, ніж це я зробила. Отак, да? Так виглядає цей букет, ці тюльпани, інші квіти. Вона в гарному стані. Тут також є оздоблення, так само цей малюнок. Вони, бачите, один більшенький, меншенький. Їх три. Так, три. І це компанія Krautheim. Досить відома німецька компанія. Я теж не подивилася, але це, я думаю, десь теж приблизно 50-ті роки, можливо, раніше. Зельб, Баварія, Німеччина. Відоме місто, столиця німецької порцеляни вважається. Ось така шкатулка. Тепер рухаємось від молодших до старших. Перед вами красива сухарниця. Вона має оцей ажурний краєчок, досить велика частина. Всередині це ручний розпис, красивезний ручний розпис.
І це старенький Шуман. І навіть є напис, що це Хангемальт, Дрезден. Ну, тобто це в той час, скоріш за все, робили такий розпис. Він дійсно майстерний. Видно, що працював художник. Ось така сухарниця, теж неймовірна знахідка, якою ми пишаємось. Наступний, якщо перша ваза була це 20-ті роки приблизно, ну десь так, після 20-х, то ця велика, теж схожа на компотьєр, таке блюдо, <coughs> це 1914 приблизно рік. Тут також фрукти смачні, слива, да? Слива і порічка. Це деколь. Ну, така деколь, знаєте, вони є схожі на аерографію. Ось такий. Тут такий варіант. Тут є, ось подивіться на краєчок, як майстерно це зроблено. Накладений малюнок, це не розпис, це ну, золотою пастою виготовлено. І краєчок також оброблений, так, бачите, він з такими штришками невеличкими. Ось така річ. Тут стареньке клеймо. Клеймо, яке випускалось до ювілею Хученройтер 1914, 18-14 рік. Тобто до сторіччя компанії червоне клеймо, саме ювілейне, ось тоді ставили. Теж дуже рідкісна і, ну, бомбезна, як на мене, таріль. Рухаємося далі і переходимо до 18-го, до 19-го, перепрошую, сторіччя. 18-го ще немає в мене, я не маю <laughs> таких знахідок. Але це теж барахолка, теж такий цікавий стіл там був. Багато було мокопар різних, я не брала. Ну, тому що якось, знаєте, я вже, мабуть, в кінці була стомлена, а коли ти стомлений, тобі мало що хочеться. Ну, от такий варіант. Але цю пару я забрала. Ну, це кавова пара, можливо, ну, моко, звичайно, напевно, а можливо, трошки вона більша така. Тут є просто золотий <coughs> малюнок, десь де-не-де потертий. Мені здається, що це все ж таки деколь, що це не... Я правильно показую, перепрошую, захопилась. Ось така ручка.
Ось така ніжка. Тут є якісь позначки, номер, зокрема, і блюдечко. Так, правильно, тут у мене все. Блюдечко так само. І на <coughs> денці є наклейка. Ну, зазвичай такі наклейки роблять колекціонери, коли вони ну, там, формують, там якось комплектують свою колекцію. Тут стоїть приблизно з 1850 року, тобто це середина. І тут навіть є ціна, але я не розумію, які тут Deutsch, що Deutsch. Ну, не пфенінги, звичайно. Не знаю, можливо, хтось мені підкаже. 210. Ось така в мою колекцію Мокопар. Вона вписується ідеально, ця пара. Така знахідка. І останнім номером нашої програми таріль. <coughs> Ви вже бачили її на підставці. Тепер показую ближче. Тут блюдо таке невеличке, досить невеличке, але ну, десь 23, мабуть, 24 сантиметри діаметр. Воно теж стареньке. Тут всередині деколь, так само, яка схожа на аерографію. Але оце листя між фруктами – це ручний розпис. Я вже роздивлялася і так побачила, що все ж таки це ручний розпис. Я бачу мазки оці пензликом. Тут навколо, мені здається, також ручний розпис, бо елементи відрізняються. Подивіться, не збереглося в деяких місцях позолота, і вона рожева, ця частина. Ну, схід є позолоти, але дуже гарна така таріль. Звичайно, з такими прикметами часу, користування, тим не менш. І клеймо. Стіл, на якому я купила, він такий був мілітаризований, такий трошки смішний дядечка продавав, але дуже доброзичливий. Я побачила це клеймо, зрозуміла, що десь я його бачила. Тому що тут не КПМ, тут ТПМ. Я думала спочатку, що це Карл Крістенс, той, який ми бачили вже у мене було останнім часом. Але ні, я прийшла додому, відкрила свою книгу, заварила собі чаю, сіла і почала шукати. І знайшла. Це той самий Карл Тільш, але 1847-1950 рік. Ось так, в такий час ставилось клеймо. Робилось маркування таким чином. Підглазурний синій колір, ви бачили. Ну, ось, звичайно, я була задоволена, що взяла, що я не помилилась. Ну, я би так його, напевно, забрала, навіть якщо б я не знала, що це щось таке, якась відома компанія. Тому що все ж таки це рідкість вже зараз.
Ну от, на сьогодні, напевно, все. І взагалі великий фломаркт осінній ми завершуємо показ, хоча у мене є ще цікаві речі. Отже, друзі, я завершила огляд. Традиційно сподіваюся, що вам сподобалось. Сподіваюсь, що якась інформація була корисною. І ви не нудьгували, відволіклися від своїх і наших загальних проблем. Тримаємося, рухаємося далі. На все добре, до нових зустрічей!